Відпочинок в Криму, підписка на українських блогерів і пісні Потапа і Насті. Ви думаєте, ми про 2010-й? Ні, це реальність дітей російських льотчиків з аеродрому Енгельс. Звідки вони літають бомбити Україну. Наші друзі Мольфар заосінтили російських військових і їхніх дітей. Це Павло, і він зараз розкаже, що таке осінт.
OSINT – це абревіатура від Open Source Intelligence, тобто розвідка за відкритими джерелами. По-хорошому, це коли ми пробуємо в інтернеті дотягнутися до всієї інформації, до якої можемо дотягнутися, а до тієї, до якої не можемо, то використовуємо деякі додаткові інструменти.
А які інструменти використовують осінтери, крім класної посмішки?
В першу чергу це увага. Якщо ми говоримо про ВКонтакті, Однокласники і, ну, типу, основні соціальні мережі, де проживає русня, то ми там дивимося на їхніх друзів, хто в кого відмічений в родичах, хто в кого на фотках відмічений, хто кому коментить і лайки ставить. Тобто основним інструментом осінтера є увага.
Ага, зрозуміло. Тобто у нас, наприклад, є фото росіянки на фоні якогось моря, і ми, типу, по фото місцевості або по горі ззаду можемо знайти, що це за гора і що це за місто. Правильно?
Так, цей напрямок осінту називається GeoInt, де ми по якомусь рельєфу, задньому плану можемо визначити, що це точно за місцевість. Але можна свайпнути вправо і побачити, що ця жінка любить Ялту.
Дякую. Коротше, дістаю свій 5-сантиметровий VPN і погнали. Пятаєва Дар'я Євгенівна, або, я б сказала, Жапаєва. Для кожного у нас буде клікуха, а Жапаєва вона, тому що народилася в городі Сіришево. Дякую, що не Черкашево. Батя, значить, у неї штурман і майор, а вона робила ріснички в Сіришево. Якщо хочете записати туди якихось своїх родичів з Росії, от контакти, можете записуватись. Ну, Дар'я вирішила піти по стопам свого батька, тому що всі знаємо русську класику «хлопай ресницями і взлітай». Неймовірні жарти, якість єбіша. Ладно, коротше, Дар'я соромиться назви свого міста і називає його Сіршавелло. Такого міста не існує, я перевірила. Оце вона хорошелло придумала нам. Ще з неймовірного, Дар'я брала участь в конкурсі «Леді в погонах 2018» і зайняла там третє місце. Якщо що, цей конкурс вони роблять кожен рік на 23 февраля. Що ми ще можемо сказати про Дар'ю? Що вона любить джипінг, red flag, що тест на їбало вона не пройшла, як і, в принципі, інші учасники і учасниці цього відео. І Дар'я питає нас: ви любите літати? А я от думаю, чого не питання, а ви любите бомбить другие страны? Потому что мой папа – да.
Тут просто під фото є комент, що так, люблю літати, особенно в сторону Запада. Напевно, це відповідь її батька. Ну, життя Дар'ї – це взагалі фото в формі, фото в клубі, фото зі зброєю, фото на барній стійці, релігійний гумор, який підпадає, до речі, під оскорблення чувств віруючих. Ну і відповідну заявку ми відправили. Наступний Шпак Даніл Олександрович. Його ми будемо називати Шлак. Даніл закликає розстрілювати російських депутатів. А це непогана заявочка для петушиного експреса в СІЗО. Не пов, а ріл, твої лайки в однокласниках, коли твій батя вилітає з Енгельса бомбіть Україну. Батя, до речі, у нього начальник відділення, старший інспектор-льотчик відділення бойової підготовки. Ну, це щоб ви, це, типа, це мольфар знайшли, це не я. Б'юсь об заклад, що вони ніколи не ходили до психотерапевта і не проговорювали свої проблемні стосунки з батьками. Ну, понятно, у них ж немає сервісу з пошуку перевірених психотерапевтів. Тому що всі гроші вони витрачають на конкурс леді в погонах і на поїздки в Крим. І давайте будемо чесними, у них мізків не вистачить просто, щоб задуматись, що їм потрібна психотерапія. Так що вона їм в будь-якому випадку не допоможе. Як добре, що у нас є Mindly, сервіс з пошуку психотерапевтів. І якщо ви не хочете скатитись в таке, то, по-перше, думайте перед тим, як щось робити, а по-друге, реально допомагає говорити з психологом, тому що багато чого прояснюється. Тому що ми маємо стягувати і розвиватися. Ну, це типу, як вони, тільки в інший бік. Тут вам може допомогти Mindly, це платформа для онлайн-терапії, і завдяки ній мені є куди ходити після зйомки таких відео. Там можна пройти тест, який покаже, який психотерапевт підходить тобі. У мене це, наприклад, пес-патрон, і от які варіанти, наприклад, ще є. А з промокодом polina20 буде знижка 20% на перший сеанс і лінк в описі. Наприклад, якщо я не хочу сама лазити і шукати, чи можу я кудись написати ім'я і прізвище, і воно знайде за мене все інше?
Ну, як такої, то вундервафлі в осінті немає, але є сервіс X-Ray Contact, де на вході ми можемо закинути номер телефону, прізвище, ім'я по батькові чи якусь лінку на соцмережу, а на виході вже отримати всю інформацію, до якої тільки він зможе дотягнутися в інтернеті, наприклад, номера телефонів, імейли або ще якісь додаткові соцмережі.
Йдемо далі. Шахарова Христина Антоновна. Вона у нас буде Шахедова. Тут дуже просто і прозаїчно. Вона танцює лезгінку. Ну, знаєте, люблю, коли росіяни привласнюють культуру країн, які вони окуповують.
Нічого нового. І вона підписана на Ельвіру, ну, про яку я вже знімала відео.
Душа требовала романтики, а жопа приключений, поэтому мы с подружкой заказали себе по игрушке. Отзывы там были соблазнительные. Дмитрий пишет, что пользуется всей семьей, бабушке очень нравится подогрев. А у Михаила вообще зад выл волком, но простата достаточно быстро сказала свое вау.
Це що, реклама магазина «Хочу играться»? До речі, якщо жопа хоче приключень, Ельвіра, достатньо просто приїхати в Україну, коли тут подружка Шахедова літає над Києвом. Батя у цієї Крістіни командир авіазагону кіноманів. Батя цієї Крістіни – командир авіазагону авіаційної ескадрильї Ту-95МС. Ну, ми всі знаємо, да, що таке Ту-95. Ну, блядь, піздець. Підемо далі. Кабанова Віталіна Андріївна. Тут два варіанти клікухи. Це, ну, або Кабаєва, хоча я думаю, що вона вже занадто доросла для Путіна, або Кабанова, де КАБ – це керована авіаційна бомба. Віталіна підписана на Медузу, якось не дуже патріотичненько, мені здається. А чого це ми підписуємося на іноагентів, коли батя літає бомбить Україну? Моє улюблене – це фото Віталіни в футболці «Приходьте з квітами, а не зі зброєю». Вірю, я повірила.
О, бачиш, а ось ця подруга, наприклад, в Пітері. Нічого тобі не нагадує?
А це нормально мене булять в моєму відео? Чомусь всі ці діти дуже люблять літати в літаках і знімають про це тіктоки і сторіс.
Сейчас бы взять билеты в ночной рейс. У окна в правом ряду мы летели исполнять мечту.
Мы летели бомбить Україну. Ну, мені здається, більше підходить під її родину. До речі, вона ще зняла тікток про роботу свого батька.
Мне больше не звони. Я тебя бум-бум-бум, ты меня бум-бум-бум. Мы вместе бум-бум-бум, с тобою бум-бум.
А також Віталіна дуже любить українську культуру. От, наприклад.
Мы накроем стол и выпьем за любовь, и будет хорошо.
І їй дуже сподобалась картина Айвазовського, ну, яка, до речі, знаходиться в Третьяковській галереї, бо росіяни просто люблять красти чужу культуру, нічого нового. А папа Віталіни, до речі, пілот-майор. І. Ладно, тут ще смішне є. Ми знайшли також тікток її молодшого брата. І зараз ми подивимось, як зростають діти в сім'ї льотчика.
Перестану пить, пока не сдохну. Они говорят, что стоит следить за здоровьем. Вроде я живой, а
Рэп? Это типа вот так?
Тупая сука, будто питекантроп, на мне мобильный костюм, это Гандам. Барби как Бендани, вся моя банда, я поебал, съебал, будто фантом.
Не перестану пить, пока не здохну. Ну, це вже, напевно, про російську культуру. Нам не зрозуміти. Нащо ми вам це все показуємо? Не тільки для того, щоб потягнути з них прикола, а й для того, щоб показати, що діти російських військових також винні, хоча вони і діти, що вони такі самі, і що якщо вони думали, що залишаться непоміченими, то ні, вони будуть всі нести відповідальність. І я не буду публікувати знайдену інформацію про них у себе в телеграм-каналі. І посилання в описі я теж не буду залишати. І даних про льотчиків Енгельса немає на сайті Мольфар. Лебідь Артем Олександрович. Лебідь, не блядь, петух. Артем дуже любить реп. Реп про тюрму. Зараз ми це посмотримо. Батя в нього командир вогневих установок, а петух Артем любить реп про тюрму.
Но я всего лишь зэк, я мир не сделал лучше, я просто хочу увидеть счастье в будущем, хочу, чтобы пацаны друг друга не стреляли и чтобы мама меньше плакала ночами.
Бардаш дуже змінився за літо. Йдемо далі. Маняхіна Єлізавета Олександровна. Ну, вона буде гавняхіна. Як ви думаєте, чому? Тому що вона народилась в Сіришево. Все логічно. Значить, з цікавого. Єлізавета підписана на українських блогерів, таких як Саша Бо і Ігор Пустовіт. Я сподіваюся, що Єлізавета дивиться сторіс і бачила вчорашню сторіс Ігоря з пляшкою «Патрон Бандери». Я б хотіла, щоб росіяни це бачили. <laughs> Ну, типу, як це вкладається в голові? У тебе батя бомбить Україну, і ти дивишся сторіс з Бандерою і псом Патроном. І паралельно Єлізавета відвідувала або працювала на конференції Россіті, яка належить російському олігарху, який знаходиться під санкціями. Ну або, наприклад, викладає сторіс, де її одногрупники веселяться і кричать «За родину, за Сталіна, Росія!». Так звана російська інтелігенція, студентство. А батя Єлізавети – командир ескадрильї Ту-95. А тепер моя улюблена учасниця цього відео – Батракова Юлія Олександрівна. Вона у нас буде Партакова. Юлія – вчителька англійської. Сторінка в неї називається English без проблем. А чому не Without Problems, а? Школа англійської. Чого ви не пишете досі? В 2020 році вона публікувала відео з хештегом «Наслідники Побєди», а в 2019-му публікувала фото родини, де молодшу сестру вдягнули в костюм медсестри, а брата в костюм солдата. Хтось здивований, ми це кожне 9 травня бачимо. Типу. Також Юлія – ведуща мероприятий. І от одне з тих, яке вона вела.
Великий день великой страны.
Сегодня в Крыму с каждым днем все увереннее налаживается новая жизнь в составе России.
Молодежь Крыма уверена в своих силах. Она чувствует поддержку своих сверстников по всей России.
Полным ходом идет строительство долгожданного моста века через Керченский пролив.
Это уникальное сооружение в будущее Крыма, в общее будущее с Россией.
Слово предоставляется.
И тогда у нас впервые на зависть врагам появилось выражение «вежливые люди». И наш вежливый президент вот так вот, спокойно и настойчиво ведет свою политику, невзирая на наших называемых партнеров.
Ну, яка країна, такі і ведучі, власне. Ну, унікальне сооруження. Якщо чесно, мені здається, що навіть Краснодарський край не радий, що він в составі Росії. Тому він хоче, ну, побыстрее смыться оттуда. А як шукати ВКонтакті, якщо, наприклад, сторінка видалена або закрита?
Ну, для цього нам допоможуть в першу чергу телеграм-боти, які збирали архівні версії ВКонтакті, наприклад, VK History Bot. Там можуть бути попередні версії сторінок ВКонтакті, де людина, може, ще не була такою сек'юрною і, може, мала номер телефону свій, адресу там, чи ще якусь іншу особисту інформацію на сторінці. Або ж сайт Big Book Name. Він також збирав там цілі бази архівні ВКонтакті, де є повністю заповнені сторінки людей, які, може, вже їх і видалили, але навіть ще й з фотками.
Супер. Мій улюблений пост Юлі в Інстаграмі. Осторожно, это может произойти с каждым. Профессиональное выгорание. Юля не понаслышке от папы знает, что профессиональное выгорание летчиков случается. І так, батя в неї начальник штабу, і у нас є не тільки його фото, а й відео, які нам подарувала Юлія. Погнали! Ой, блядь.
Папа вам не мама, папа вам не мама. С папой можно все.
Ну, під цю пісню у мене тільки така асоціація. Люблю те, що можна знайти на будь-яку ситуацію вирізку з Зеленським. Також Юля любить Монатіка.
Здесь нет ничего. Это просто послание моим, тем, кто дороже всего. Вот, я стою молодой, с мечтами.
Прошу ще звернути увагу на колір рамок. Мені здається, що Юля спящий агент. І якщо у її батька станеться професіональне вигорання, це не ми. Дякуємо Юлі за це відео, тому що довелося менше шукати, бо вона всі фото виклала просто на YouTube. Знаєте, ця загадкова російська душа, ви з дитиною купаєтесь на річці і там пропливає БТР. Ну я, блядь, не розумію, що нахуй відбувається на цьому фото. Або ще є відео, де вони в Криму віддихають.
Русский батя робить те, що він вміє, відпочиває на окупованих територіях і кидає бомбочки. Да? Все так. І доповнимо ми її фото на зустрічі випускників на Росії. Анастасія Олександровна Сімоненко. Я думаю, що їй більше підходить Сімоньян. Батя в неї керівник з командирських тренувань польотів на Ту-95. І про неї теж все дуже просто. В 2016-му вона літала з Сімферополя до Домодєдова. Ще одна любительниця відпочити в Криму. Мосів Матвій Владимирович. Клікуху я не придумала, можете написати варіанти в коменти. Коротше, це дитина, яка веде сторінку собачки. І в цьому профілі ми бачимо, що було б з псом Патроном, якби він народився на Росії. В інстаграмі у нього дві підписки, і одна з них – це сторінка Івана Шипілова, українського блогера, який постійно збирає кошти на ЗСУ. В сім'ї все має бути порівну. Син підписаний на українського блогера, який збирає на ЗСУ. Мама постить фотки дідуся з георгіївськими стрічками. Батя бомбить Україну. Дурка, їбать. Як ви знаходите різні соцмережі однієї людини?
Ну, більшість людей використовують одні й ті самі нікнейми на своїх різних соцмережах і інших аккаунтах. То для цього є такий пошуковик, як What's My Name. Він шукає більше ніж на 500 сайтах і перевіряє, чи є людина з таким там нікнеймом. Так ми, наприклад, знайшли декількох дітей і їхні профілі на Pornhub, наприклад.
Останні учасники – Малакаєдова Вікторія і Максим Віталієвичі. Батя у них, ймовірно, радіотехнік і капітан. Щодо клікух, мені тут запропонували Малакадоєва, але ні, вони гавнаєдови. Малакадоєва – це занадто хороше прізвисько. Тут все теж дуже просто і зрозуміло. В родичах брат, у якого на аватарці проросійська атрибутика, в друзях люди, на аватарках яких фото у військовій формі або з військовими, георгіївськими стрічками і оце все. А з неймовірного це фото на підтримку російської армії з кулькою повітряною. Це дуже ущербно виглядає. І збережена сторіс з єдиноросом Кареліним Олександром, який також не проходить тест на їбало. І класіка російських дітей – це фото зі зброєю. Максим викладав таке фото в 8 років з підписом «Ніхто кроме нас, слава ВДВ» і у дитячій військовій формі. Так званий слей по-російськи. <laughs> Я не знаю. Ого, ви додивилися до кінця. А тепер можете пройти безкоштовний тест на Mindly і затестити промокод на 20% знижки на першу сесію. Лінк в описі. Ну, про дітей ми поговорили.
А ось тут ви можете подивитися відео, де я розповідаю про їх батьків.
Тут. От.
Ти там посміхаєшся. Правда?
Да.
Супер. Значить, будете дивитись.